Ми теж працюємо о, сьогодні крейдою, от е, нашою мишкою, да?
Фиолетовый. Фиолетовый.
Оцею стороною. І дивіться,
Бордовым.
а, дивіться, листочок в мене горизонтально, не вертикально, горизонтально. От е, сьогодні ми теж так працюємо. І я спочатку роблю такий е, квадрат. Я хочу зробити з е, прямокутника, да, такий квадрат. Ну, буду. Мені потрібно, як би я його, ну, приблизно буду, буду ловити цей квадрат приблизно.
Какой цвет надо?
Оце як початок.
А это какой цвет?
В мене синій. Ну, будь-який бери.
Темный чи светлый?
Да. Може, може до кінця, не знаю. Може до кінця довести. Ну, тобі не буде квадрат, да? Ну, як, як вийде, да? Не обов'язково, ну, як вийде. Так, і тепер ми зменшуємо цей квадрат. Да? Ми робимо так, як ми робили такі ворота, а це так на один бік. Да? Зменшуємо, і ми можемо робити велику відстань між цими рядочками. От що важливо, так, щоб оці сторони були однакові. Коли не однакові, воно дуже тоді це гірше, якщо не однакові.
Можна небагато робити таких фігур, да? Зменшувати, щоб їх було небагато, вони широкі. Далі будемо вузькі робити, отам може бути більше таких малюнків. А тут буде небагато. Навіть не дуже в мене вийшло, щоб це був квадрат. Ну, якось так. Може, порівняю якось.
Помнишь, это зажала там кума, золотые зубы трохи. А у меня первый, сын, ему шестнадцать, тоже артистка, и вот мама что не развелась, и второй замуж вышла,
У мене отут не вийшло, да? Я можу, в принципі, я можу зробити ще раз, щоб більше було так схоже. І можемо теж так. Поки що всередині ми нічого не будемо ставити. Потім, потім, коли розмовляти будемо, то тоді подивимось, поставимо щось інше. Або подивимось, де поставимо. Оце один такий наш малюнок. І ще один. І ще один. Теж я малюю квадрат, але ж дивіться, я буду робити не широкі вже лінії, а більш вузькі. Да? Більш вузькі. Тому, звичайно ж, я буду наводити все одно, да? Все одно я буду наводити.
Все одно воно буде в мене не таке ж прям вузеньке, як олівець, да? Тому що я крейдою малюю, але ж все одно це буде вужче. Я хочу зробити більш такі вузенькі лінії. І тепер я зменшую цей квадрат. Звичайно, у мене буде відстань між цими частинами буде менше, ніж у цій роботі, да, де широкі. І далі я продовжую зменшувати цей квадрат. Широка така сторона, трошки поміняю, щоб було вужче. Сильно широко.
Ну, майже от так. І в нас є, да, от такі два малюнка, які ми можемо з вами трошечки порівняти і якби подумати, подивитися і подумати, як це виглядає, от як ми це бачимо, де ми можемо бачити це. Угу. Так, беремо чотири кольори, да, від світлого до темного, будь-яких чотири кольори. І зараз ви візьмете або спочатку самий е, світлий, або спочатку самий темний, да, і починаєте. Ми теж починаємо малювати квадрат, але дивіться, ну, наприклад, я візьму червоним, да, але дивіться, ми цей квадрат робимо якби квадратом, щоб він от виглядав квадратом. Якщо я взяла темний, да, то потім я буду брати е, світліше, світліше і саме, саме світлий. Так? Якщо я візьму світлий, то потім я буду йти до темного. Да? Все будь-якою, як, як хочете, тут я вам не буду казати, як потрібно, але просто взяти чотири кольори для того, щоб переходив колір. І ми спочатку, якщо я там темний взяла, да, ми спочатку малюємо такий квадрат, от, ну, скажімо так, щоб він був формою квадрат, ну, більш схожий, да, на, на, на квадрат. І ми тоненько малюємо спочатку, не широко. Навіть.
Угу. От мене. Тобто ми спочатку робимо як рамочку таку, да, м, цього квадрату. І теж ми зменшуємо а, квадрат до е, е, лівого нижнього кута, але будемо ще е, е, додавати колір, да, змінювати колір. Ну, тобто декілька е, частинок в мене буде темного, декілька там червоного, декілька помаранчевого, декілька жовтого. Да? Так, щоб, ну, собі е, уявіть, як, як це буде, да? Для того, щоб вистачило, щоб помістилося в нас чотири кольори.
Ну, у мене якраз таки вісім лінійчок і вийшло. Приблизно. Вісім частинок, да? Ще одну зробити таку. Буде такий перехід від одного кольору до другого. Я наводжу ці свої сторони, роблю так, щоб вони були, могли гарно їх бачити.